О, спостерігаємо.
Спостерігайте.
Бля, де він є, сука?
А?
Де він є, нахуй?
Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай.
Вже таки наверх.
Ті цвіта.
А?
Ну тут є маленький лайфхак, тут хвостовики відділяються.
То тут треба буде
Бачиш, треугольні вони типу.
Через то, чи через дирку не подумав?
Так, у нас є десь вже підготовлений. Так. І все. Просто різні вагові знаки. Мінус, нормал. Бувають плюси, різні плюси. Там 1 плюс, 2, 3. Та й такі ананаси. Потім викидаємо. 3, 4, 5, 6 на 6.
Затираємо. Да. Готовність, хлопці.
Готовий.
Готові.
Так, що 729.
В сарай якийсь забігли, чи що? 729?
Так.
729. Есть.
32 13.
32 13. Є. Все, пішов я коригуватися.
Понял, плюс.
Доложусь. Давай. Чи жужик десь.
Ей, мать його, йоп.
Чуть-чуть.
Коли наведеться москвич.
Плюс.
Готовий!
Готові? Плюс.
Все, все, все. <clears throat> Там якраз воно впирається в той. Ось нормально.
Що там за края?
Плюс, плюс.
Не гасне зараза.
Міна.
Угу.
Міна, міна, міна.
Бачиш, розриву не чути.
А?
Розриву не чути.
Та це ще щас. О. Там.
Угу.
Називається, попрацювали хлопці.
Угу.
Щас послухають.
Сидіти чекати, то не є літо. Що собі вибираєш?
Ой. Закаляйся. Щас буде жарко, як дадуть роботу.
Добре?
Щас аж пар йтиме. Так, так.
На готовність.
Скажеш.
Готовий.
Готові?
Одну вогонь. Підніми ось. Закривай. Готовий!
Готові!
Міна, да?
Зараз даю.
На шести? Ні, та що вже?
Бач.
Блін, з тим друшляком на голові.
Там ще палитися.
Добре.
Ого. Танчик. Не зрозумів.
Ні.
Чи що воно?
Вихід тут.
Так, з прицілом все нормально. Так, 744 є. 32. Тихо. Пролетів? Все, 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 відкривай.
Каутонь.
Пів маленький.
Пів маленької. Кутомір 3177.
Поняв, поняв, плюс.
Плюс. Все.
Все, відкрити. До себе. Туди, туди, до стінки.
Дрон!
Закрий. І в PV.
Добре, дрон.
Ха. Які чувствують, а?
Один чорт хуйня, бо вже два рази йобнули та й шукає, звідки загроза є.
Може.
Може, може так, блядь.
Нема? Це що прислухайся, я доведуся. Время.
Що там по дрону?
Нема!
Нема!
Пролетів мимо.
Нема!
Пролетів!
Давай.
Постріл!
Постріл!
Назад.
Ага.
Може попадає. А вони зараз десь може зачепили, вони останні десь тікають.
А зараз все підтвердиться.
Дрон. Десь тут.
Угу.
От курва. Близько.
Угу. Десь тут де будинок. Як по напрямку.
Отут. По вулиці.
Шукає.
Угу. Угу. Обдивлююся.
Ага. Там, тут. Як вони літають тут.
FPV.
Ще один.
Грається FPV-шка.
Не був дрон, а то а зараз пішка.
Ну. Плюс! Летить. Угу. От ветка лупа.
Да.
Наверно, думаю, десь оттуда виход. Нічого працює.
Ну, якби не вони, то б ще б стріляли і стріляли.
Угу. Пташки не дають працювати.
Ну, я тобі зараз ще одне відео скину.
Ага.
Ти на вулиці був?
Ага.
Не бачив він туди?
Думаю, ні.
А де ти?
Ми там все замерли, блін. Почекаю.
Ну да.
Так, наш.
Наші українські?
Ні, ну це, напевно, іноземні. Просто різні вагові знаки. Зараз ми працюємо з цими. Все в норку. Йдемо в норку.
А що робиться? Дрон. Висить. Щоб його просто не привезти туди.
Ну, ясно.
Тихо.
Так.
Сука, висить.
Піха. Чуєш, кружляє? Ні, кружляє десь тут. Задовбали ці дрони? Не чуєш, кружляє? А він просто може зараз, щоб не помітив переміщення, блін. Бо вони на рух реагують дуже сильно. Десь поряд кладуть.
Ну, там поле. Ладно, йдемо. Ковдру, опа. Все це.
Тоже наш.
Тоже наш.
Наш.
А тоді самий раз, як тоді купали для мінометки, що залетіло? Дрончик.
Угу.
Ми так щучкою всі в яму синхронно.
Угу.
Що тут? Діти підземелля, да? Ну а як інакше?
Угу. Потім приїжджаєш на цей в Київ на передачу, колись Притула вів, шоу «Інтуїція». І там, де вгадувати людей.
А, було.
Це ви ця людина, яка сяла в бутилку? Чому ви це робили? <laughs> Але в гражданському, там хай фіг розгадають. З такої категорії можна і до фіналу дійти. Ну, ну що є, то є.
Да.
Така правда буває, що навіть не вийдеш, голову не висунеш. А жити хочеться, так що можна і в бутилку.
Так от доводиться ховатися тут, да?
Угу.
Ну, як і всюди. Лишня обережність ліпше, як то кажуть, перебздеть, ніж не добздеть. То не помішає.
Нічого не чую.
Постріл!
З 25 квітня 24 року сюди приїхав і почував. Трішки хлопці підучили і почав потрішки воювати, набирати потрішки опиту, благодаря хлопцям. Якби не хлопці, не знав би нічого, ну і ще брати трошки інформативно мене підтримували. Ну, скажу я по-своєму, я не дуже ще опитний військовий. Ну, по обстоятельствам дуже важко це все обходиться. Самі знаєте, прорив за проривом, дуже беруть кількістю, село за селом. Ось зараз можемо це сидіти, може бути зараз штурм початися. На всяк випадок бути треба готовим до всього. До всього. Можуть зараз почати наступ. Можуть взагалі відкласти на утро. Ну, в любе время можуть почати. Ну, по дронах в основному коригувальників дуже багато, зали теж дуже багато. Якби не дрони, якби не це, то хоч якось би шанс би порівнявся би. А так от відпрацюєш, сховався, відпрацюєш, сховався. Дуже часто не попрацюєш, самі знаєте, дронів дуже багато, очі теж бачать все. Фокус теж у них непоганий. Плюс ще репки вже можуть вже піти до одного місця, тому що вони пользуються оптоволокном. Вже тепер вже FPV вже на оптоволокні. Вже не раз були доказательства по відео, як вони працюють, так що це дуже погано. І ще хотів передати, якщо можна, хотів передати матері привіт. Дуже великий, і ще хотів сказати, що я її дуже сильно люблю. Все. Добре, все буде Україна.